Всім ще раз доброго ранку. Сподіваємося, що цим школярам усе ще цікаві не лише уроки такмеду, а й якісні мультфільми.
Та.
Діти мають право на дитинство.
З сьомого по шістнадцяте червня в Україні відбуватиметься наймасштабніший український кінофорум для дітей і підлітків Чілдрен Кінофест. Про його програму та особливості поговоримо з послом одинадцятого Чілдрен Кінофесту, актором, співаком Артуром Логаєм.
Та піар-директором Чілдрен Кінофесту Сергієм Грековим. Я зустріну наших гостей.
Будь ласка.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ласкаво просимо.
Прошу.
<laughs>
Привіт, привіт, привіт.
Привіт, привіт, привіт. Привіт.
Доброго ранку, будь ласка, сідайте.
Добрий ранок.
Костянтине.
Щось дуже, <laughs> дуже часто.
Щось. Ну, не частіше, ніж е, декілька років тому.
Доброго ранку, друзі. Привіт.
Добре.
Добрий ранок.
Дякую.
Я...
Дякуємо, що завітали до нас.
Ми так щойно сказали, а мені не віриться, що Чілдрен Кінофест вже такий дорослий.
Я вже одинадцять років.
Це одинадцять років. Як, як взагалі справи?
Е, Та досить непогано. Е, В чотирнадцятому році...
Це Сергій.
Так. Е, <laughs>
Сергій, піар-директор е, фестивалю.
Та.
Артур Логай, посол одинадцятого Чілдрен Кінофесту.
<laughs>
Та, ми вже познайомили вас із глядачами. От що, чим буде унікальний, особливий цьогорічний фестиваль?
Ну, треба сказати, що насправді в нас останнім часом вже нарешті формат усталився, нарешті, після переходів в онлайн, потім повернення в офлайн. Ми вирішили, що ми зупиняємося на обох форматах, щоб могли долучитися всі. Частина програми буде показана в кінотеатрах, частина можна буде долучитися віртуально з території усієї України. Тому, в принципі, сказати, що дуже багато чогось нового саме по формату не можна. Але з цікавого в нас будуть цього року дитячі зони сьомого, восьмого і одинадцятого числа в майже в усіх містах, де буде проходити кінотеатральні покази, окрім Львова і окрім Запоріжжя, насправді.
Окрім Львова. А, і Запоріжжя теж.
Так. Запоріжжя додалося, ми спочатку оголосили програму фестивалю, і потім у нас з'явилися активісти з Запоріжжя, які сказали, ой, ми теж можемо провести фестиваль. Тому ми фестиваль проводимо, але не все, не все доїде до Запоріжжя в плані заходів.
Угу.
От, тому будуть цікаві дитячі зони, рекомендуємо приходити трошечки раніше на ці, в ці дні на покази.
А давайте одразу тоді розкажіть, де будуть проходити. Київ, Запоріжжя.
одинадцять міст. Вінниця, правильно я кажу, Луцьк, Дніпро. Це я вже три, і плюс два вже було п'ять, ще шість. Ти починай.
Мені насправді теж завжди дуже складно перерахувати всі міста, тому що точно якесь забудеться.
Думаю, що на сайті можна буде ознайомитись.
Добре, де можна дізнатися?
Найкраще це подивитися на сайті.
О.
Це чілдрен кінофест крапка ком, там є всі міста, і там же можна одразу побачити, де відбувається в вашому місті фестиваль, і зареєструватися з від учора вже
Мгм.
І ось ці дитячі зони, вони будуть в кожному місті доступні, так?
можна в кожному місті, крім Львова і Запоріжжя.
Окрім...
Угу.
Артур, скажи, будь ласка, в чому полягає роль амбасадора та посла е, фестивалю?
Так, Костянтин. Тут є відповідь в питанні.
Що...
Мене посилають, я приходжу і доношу. Е, ну, насамперед, це як візія доносити і цінності, бо у нас вони з фестивалем, як на мене, перетинаються. Це про те, щоб діти, наші наступні покоління, вони більш були обізнані в кіно, щоб вони любили кіно. І, можливо, хтось із них, проходячи такі, відвідуючи такі фестивалі, буде настільки натхненним, що вирішить пов'язати своє життя з кіноіндустрією. І я вважаю, що наша кіноіндустрія, вона просто потребує нових, свіжих, натхненних поглядів, які будуть з покоління виростати і розвивати нашу індустрію.
Мгм.
І взагалі не тільки кіно, а взагалі культурний увесь простір. А моя задача – це доносити якомога більше, допомагати в розповсюдженні цієї інформації, казати, що я з кіно, і ви приходьте в кіно, і приходьте на наш кінофест. Я думаю, якраз сьогодні Сергій сказав таку дуже слушну думку, каже, а ти з дітьми прийдеш? Я такий, ой, у мене, да, точно, треба спробувати прийти з дітьми на відкриття фестивалю і на закриття, і не тільки, і всі дні, які будуть, максимально спробувати, щоб і мої діти теж долучились до фестивалю.
Мгм.
Діти хочуть бути схожими на батьків, і тут все закономірно. Які взагалі цікаві стрічки будуть представлені в конкурсній міжнародній програмі?
А, ну, в нас насправді ми завжди підбираємо програму таким чином, щоб це були різні фільми з різних країн, для різних вікових категорій, щоб було цікаво на фестивалі і дітям там молодшим, і молодшого шкільного віку, навіть підліткам. З дійсно таких родзинок дуже класний в нас буде фільм «Відкриття. Королівство Кенсуки». Це такий прям британський хіт в Британії. В оригінальну версію озвучував Кіліан Мерфі, зокрема, і Салі Гокінс. В нас буде озвучка українська, але я думаю, що все одно буде...
Кіліан Мерфі задля цього вивчив українську.
<laughs>
Молодець.
Майже. Але тим не менш, це дуже класний мультфільм, який, прем'єра якого була на фестивалі Аннесі, це головний фестиваль анімації у світі. А також в нас буде, там, якщо для менших дітей, «Пташина скеля» фільм, мультфільм. Його створила студія ірландська, яка має кілька номінацій за свої фільми на Оскар. Тому це дуже така гарна, візуально дуже красива анімація. Ну і для старших дітей, наприклад, таких підлітків, є ігрова, ігрова стрічка «Окей, дяк, бувай» про двох дівчаток, які втікають з, зі школи для дітей з порушеннями е, слуху.
Слуху.
Так.
Так, і, і до, до однієї з бабусь, да? По-моєму.
Та, та, в однієї з них е, треба навідати бабусю, і вони в цю пригоду.
Ниряють, пірнають.
Так. <laughs>
А на що чекати у дитячій конкурсній програмі?
Е, да, дитяча конкурс.
Дуже багато, да, б- надіслали діти своїх робіт, наскільки я знаю, і чекати цих робіт на фестивалі.
Як ви обираєте, наприклад, вам там надходить сто робіт, як ви обираєте, що показувати, що ні, як?
Ти розумієш, це діти, це ж все діти, все одно ти
А глядацьким, так, якщо я не помиляюсь, глядачі обирають.
Е, ні, це вже коли
поблажливий.
А.
мова йде про переможців, то там є приз глядацьких симпатій, тоді голосують діти. Але так, ось, е, тут насправді завжди дуже
А ось те, що показати глядачам, як ви обираєте? Це ж важко.
Так якраз Костя, вибач, Костя про це і питає, як то, те, що будуть бачити глядачі на фестивалі, це...
складно.
Е... А, це ви обирали, правильно.
<laughs> Так, в нас насправді заявок набагато більше, ніж, ніж фільмів ми показуємо.
Е, роль посла.
Ми отримуємо дуже, дуже велику кількість фільмів від дітей, і в нас завжди команда фестивалю збирається, обговорює дуже детально, які кожен голосує mm-hmm.
Мгм.
за якісь фільми. Це завжди дуже складно, але ми при цьому намагаємося дітям, навіть яким відмовили, давати якийсь фідбек про те, що саме було не так, що, що можна зробити краще, щоб наступного року робота була ліпша.
О, круто. Круто.
Ну, зазвичай це дуже, дуже тяжко. Вибираються такі най...
А буває так, що після вашого фідбеку дитина потім ще надсилає роботи на другий рік, чи вже все?
В нас буває так, що за один рік одна дитина подає кілька робіт, а потім ще кілька наступного року. В нас фестиваль, на фестиваль можна подаватися, доки тобі там не стукне чотирнадцять. І, в принципі, якщо починати от...
О, круто.
Це як вступати в театральний інститут. Я знаю багато історій, як з кожного року пробують і пробують і пробують, поки...
Кожного року.
бо якщо ти маєш мрію, то ти маєш бути відданий своїй мрії і йти впевнено до її здійснення.
Ну, ми...
Хто в журі, до речі?
А, в... Що, що дуже цікаво, да, якщо в міжнародну програму оцінюють здебільшого, не, не здебільшого, взагалі переможця визначають глядачі, а, то в дитячому кіноконкурсі, навпаки, це дуже професійне журі. Це Анна Дудко, анімаційна режисерка, це документаліст-режисер Роман Любий, і також Ольга Бірзул, кінокураторка. Вона, до речі, нещодавно видавництво «Старого Лева» видало її книжку «Твоя книга про кіно» для підлітків. Не могли пройти повз <laughs> і не взяти її також у журі.
А в якому форматі будуть прохо-, ну, буде, будуть демонструватися фільми та кіно, де і коли?
Ну і підсумувати, та, де і коли.
В кінотеатрах.
Все це.
В кінотеатрах оцих одинадцяти міст, про які ми майже всі сказали, і про які можна, весь цей перелік міст можна подивитися на офіційному сайті Чілдрен Кінофесту.
Так. Запрошуй, запрошуй.
І так само буде показ у онлайн-форматі, правильно, через вашу ж платформу.
Так, в нас, до речі, в нас онлайн окрема програма, тобто вона деякі фільми повторюються з тим, що можна подивитися в кінотеатрі, але взагалі можна подивитися ще більше в онлайн е, кінотеатрі.
Так, і варто, мабуть, зазначити, що участь у фестивалі, перегляд і так далі, все це безкоштовно, тому варто тільки зареєструватися.
Мгм.
Реєстрація вже почалась від вчора. Реєструйтесь, будь ласка, на фестивалі, дивіться фільми, подавайте свої роботи, але вже на наступний фестиваль.
І хай буде класно.
Ми бажаємо вам вдячних, класних глядачів, е, щирого захоплення і не тільки на е, відстань е, фестивалю, а ще на багато-багато років вперед. Нехай Чілдрен Кінофест е, дорослішає, але залишається дитиною в душі.